Проект «Інсайт», радіо «Місто над Бугом». В студії з вами працює Віктор Мозалевський. І сьогодні я радий вітати в нашій студії Світлану Василюк, директорку Вінницького технічного фахового коледжу, депутатку Вінницької міської ради. Вітаю, пані Світлано.
Доброго дня.
Дякую, що прийшли. І сьогодні ми будемо говорити про студентське волонтерство, так, тому що вже закінчується рік, вже можна підбити підсумки, а підсумків там дійсно багато. Але я хотів би запитати вас, наразі розпочалися різдвяні свята, так, як коледж долучився до різдвяних свят, чи вже він почав святкувати, ну, відзначати ці свята, і яким чином це відобразилося на відпочинку студентів, на роботі студентів?
Ну, ви знаєте, я думаю, що завдання коледжу полягає в тому, щоб якомога яскравішим навіть під час війни зробити життя студентів, тому що діти мають право на дитинство, діти мають право на студентське життя. Тому ми минулу середу провели вперше в коледжі фестиваль колядок і зробили таку театралізовану виставу на сучасний манер «Кайдашева сім'я». Всі відділення готувалися, до речі, були дуже цікаві колядки і старі, яких я, наприклад, ніколи не чула, і прекрасні костюми, і прекрасні актори, які грали сім'ю Кайдашів, і це викликало надзвичайно позитивні емоції у наших студентів.
Угу.
До речі, хочу сказати, що цього року ми не ставили ялинку в коледжі, а ми поставили дідухи. Дідухи, ми вертаємося до наших корінь, тому що дідух символізує достаток, символізує якесь таке щастя, впевненість в майбутньому. І у нас така інсталяція дуже цікава при вході в коледж дідухів. Тому якби ми вже святкували Різдво, святкували його по-справжньому. І, до речі, хочу сказати, що буквально позавчора ми перерахували нашому студентові, який навчався у нас, випускнику, який сьогодні воює в 3-й штурмовій бригаді полку Азов, майже 50 тисяч на там ті потреби, яким необхідно, і таким чином ми привітали їх з Різдвом Христовим.
Угу. Він до вас звернувся, ваш випускник, чи ви самі?
Да, він до нас звернувся, ми просто його, це Сережа Жук, це, до речі, нашої колеги Ірини Жук син, його президент України нагородив орденом за мужність, і він приїхав до нас в коледж, і ми якби поспілкувалися і вирішили, що ми маємо якби допомогти і підтримати цю окрему штурмову бригаду.
Угу. Це збирали кошти всі студенти, чи це...
Збирали кошти всі студенти, викладачі. Це був такий благодійний ярмарок у нас, ми проводили 6 грудня на підтримку Збройних сил України. І таким чином, окрім тих донатів, які ми робимо щоденно, і окрім того, що чим ми займаємось щоденно нашому волонтерському технорусі, ми вирішили зібрати ще такий подарунок на Різдво нашим захисникам.
От ви на початку розповіді сказали, що дітям потрібно потрібно навіть під час війни дитинство, так, дітям потрібні якісь позитивні емоції. Але водночас від початку повномасштабного вторгнення ваші ж діти, так, студенти Вінницького технічного фахового коледжу зібрали багато коштів, продовжують підтримувати Збройні Сили України. Тобто це вже не дитяча справа. Як ви вважаєте, от ви особисто, як директорка, так, фахового коледжу технічного, дітям більше потрібно дитинство, чи дітей більше потрібно долучати до серйозних таких справ, до оборони країни, до підтримки Збройних сил?
Ну, ви знаєте, хочу сказати, що за 2 роки повномасштабної війни наш коледж зібрав більше мільйона гривнів без урахування тих підзаряджувальних станцій, які ми робимо, і ми передали ці кошти на Збройні Сили України. Я вважаю, що сьогодні, коли іде війна, дитинство має бути у маленьких дітей, а дорослі діти, які вже вступили до нас у коледж, це 15, 16 років, 17, 18, це вже доросла справа. І ми маємо їх залучати, а в принципі, знаєте, вони самі приходять і вони самі запитують, а що потрібно зробити, а чим потрібно допомогти, а як потрібно зробити так, щоб було краще. Тобто це свідоме виконання тих, якби тієї справи, які вони служать і яку вони відпрацьовують щоденно в своєму житті. Тому я думаю, що те, що ми спільно сьогодні працюємо над тим, щоб виховувати в дітях отакі дорослі якості, щоб вони вміли брати відповідальність на себе і розуміли, що вони відповідальні за те, що вони роблять. Я думаю, що це абсолютно правильно.
Керівництво коледжу дітей спрямовує чи просто приймає пропозиції і узгоджує їх?
Ні, ми спрямовуємо, ми приймаємо пропозицію. У нас працює студентське самоврядування, яке потужно працює і цікаво працює. Ми спільно вирішуємо проблеми і спільно знаходимо точки дотику. Але, знаєте, ми старші, ми викладачі, ми педагоги. І тому ми не тільки маємо якби обов'язок навчати, ми маємо, можливо, ще більший обов'язок виховувати. І щоб діти розуміли, що є по-перше, що є по-друге, а що є по-третє. І виховувати в дітях ці цінності. І знаєте, я коли говорю, що ми повинні любити свою країну, я не просто це говорю, просто так, аби сказати. Я дійсно говорю, що ми маємо любити ту країну, в якій ми живемо, нашу Україну. І окрім нас ніхто її не захистить. Ті хлопці, які напередку працюють і захищають нашу Україну там, а ми це робимо тут, в свій спосіб, так як вміємо робити це ми. І я вважаю, що це абсолютно правильно.
Світлана Василюк, директорка Вінницького технічного фахового коледжу, у нас в ефірі. Говоримо про студентське волонтерство і не тільки, все, що стосується технічного фахового коледжу Вінницького нашого. Наступне мене питання, ви говорили про викладачів, так, я хочу про них запитати. Чи відчувається зараз, чи видно таке зближення, певно, да, викладача і студента, що це не просто як от має між ними бути якась, ну, я розумію, субординація це завжди потрібно, так, але вони зблизились, вони роблять одну справу, вони дивляться в один бік навіть.
Ви знаєте, я хочу сказати, що у нас взагалі в коледжі якась така дуже цікава сімейна атмосфера. От навіть ми коли готували «Кайдашеву сім'ю», сценарій сучасний написав наш викладач Віталій Серветник, який викладає, до речі, математику. Він якби розумів, що потрібно донести до студента, щоб студент зі сцени розказав тим, хто буде сидіти в залі. Тобто ми всі на студентській ноті, ми всі на студентській хвилі, ми всі розуміємо, що вчорашній день – це вже вчорашній, що треба не зупинятися, а йти вперед. Тому що студенти, ну, фактично сьогодні надзвичайно розвинені, вони володіють всіма техніками інформаційними, вони сидять в гаджетах, вони розуміють, як користуватися ними і так далі. Тому ми не маємо права відставати від них. Тому ми з ними якби на одній хвилі так разом ми йдемо. І я думаю, що це надзвичайно правильний вибір, тому що сьогодні говорити, що я директор, а ти там студент, чи ти нічого себе не представляєш, це неправильно. Тобто я маю чути, розуміти, допомагати, відчувати, обіймати і підтримувати студентство. Це наша запорука успіху.
Як часто до вас приходять представники студентського самоврядування?
Приходять дуже часто, і в кабінет приходять, і на поверхах ми зустрічаємося, і каву можемо попити. Тут якби абсолютно, тобто в мене немає такого бар'єру між студентами і директором. Тобто я вважаю, що посада директора – адміністративна посада, але ці людські якості, які мають бути в директора, вони сьогодні мають бути на першому місці, чим сама адміністративна посада.
Як підтягнувся до другокурсників, третьокурсників перший курс, який вступив цьогоріч до коледжу?
Ви знаєте, у нас перший курс надзвичайно потужний, і я хочу сказати, що у нас в цьому році був конкурс 7,7 на одне місце. І по єдиній базі ЄДЕБО ми на п'ятому місці по кількості поданих заяв серед 800 фахових закладів передвищої освіти в Україні. Тому перший курс надзвичайно потужний, і фактично от ми робимо в першому семестрі наголос на залученні саме першого курсу у всі етапи виховної роботи. Ми з ними проводимо студентський огляд, ми проводимо з ними ярмарку смаколиків, ми проводимо колядки, підтягуємо вже другий курс. Вони підтягнулися до другого курсу, і вони відчувають, що вони не мають пасти задніх сьогодні, тому що це надзвичайно відповідально. І, до речі, хочу сказати, що от у нас в коледжі рейтингова система оцінювання студентів на стипендію, і ми завжди обираємо якби топ-50 найкращих студентів коледжу, вручаємо їм дипломи, вони зустрічаються з директором коледжу, і це надзвичайно стимулює саме перший курс.
Угу.
Тобто вони підтягуються до другого, до третього, щоб не пасти задніх. А загалом перший курс надзвичайно сильний.
Як ви можете охарактеризувати сучасного студента, ну, тих, кого ви бачите щодня?
Самостійний, креативний, ініціативний, знаючий, відповідальний, цілеспрямований, який вміє поставити ціль і йде до цієї цілі. Студент, який хоче чогось досягнути в житті, який як губка може в себе вбирати таке саме щось цікаве, позитивне, знаходити якісь нестандартні ситуації, вирішувати їх і так далі. Тобто сьогодні студенти надзвичайно сильні і надзвичайно цікаві.
От про волонтерську діяльність, так от тема нашої сьогоднішньої розмови. Крім збору коштів, так, розкажіть, будь ласка, дуже така є крута акція, яку проводить коледж «Підзаряджаємо ЗСУ».
Підзаряджаємо ЗСУ.
Розкажіть про неї, які вже є результати цієї акції.
Да. Ну, підзаряджаємо ЗСУ – це надзвичайно потужна акція. Наші студенти з викладачами, разом з викладачами Олексій Грабенко, Володимир Крилов, Андрій Крисак, вони збирають підзарядні станції з сонячними батареями для того, щоб Збройні сили України могли підзарядити будь-які гаджети в себе на передовій позиції. І у нас є дуже великий запит на ці станції. Ми вже зробили 22 станції. І я думаю, що за січень місяць ми підтягнемо ще, зробимо 3, це вже буде 25. Сьогодні ми від окремої штурмової 3-ї бригади полку Азов отримали запит на таку станцію, вони коли узнали, що ми їх робимо. Я думаю, що це надзвичайно така потужна акція, тому що вона дає можливість нашим бійцям, нашим захисникам без відриву підзарядити свої пристрої, бути на зв'язку з рідними, з близькими. І я думаю, що це дуже відповідально і класно.
А от Вінницький технічний фаховий коледж проводить якісь спілкування з іншими навчальними закладами, так, щодо вдосконалення якихось гаджетів для наших військових, щодо перейняття досвіду.
Ну, в принципі, техноволонтерством, я не знаю, хто ж з інших учбових закладів займається.
Угу.
Ми займаємося, тому що у нас є специфіка наші спеціальності, які, ну, якби дають можливість нам цим займатися. І наші викладачі, вони кожного разу вдосконалюють ці станції підзарядні. Тобто одна на іншу не схожа. Можливо, якась якби основа є одна, а вже інші елементи вони відслідковують, що можна зробити краще, і роблять це краще.
Угу.
Окрім того, ми постійно підтримуємо зв'язок з тими, кому ми віддаємо станції. Вони нам говорять, що це треба вдосконалити, це треба замінити, це треба зробити якось по-іншому і так далі.
Угу, угу.
Тому ми постійно на зв'язку, ми маємо фідбек, і якби вже виходячи з цього, далі робимо таку станцію, яка потрібна. Тому вони всі якби одна на одну, вони схожі, але одна від іншої відрізняється.
А коледж напряму спілкується з нашими військовими чи напряму?
Напряму, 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 да, напряму.
Угу. А з якими громадськими організаціями ви підтримуєте зв'язок?
Ну, у нас є громадська організація «Загартовані серця». Її створила одна із засновників наша викладач Оля Романюк. І ми завжди якби відгукуємося на ті потреби, які потрібні. Вона тримає зв'язок з Збройними силами України, з підрозділами, там, з бригадами і так далі. І вона знає, що потрібно, на що збирати кошти. Тому якби ми донатимо саме на цю громадську організацію і якби вирішуємо ті питання, які безпосередньо, ну, про які безпосередньо вони нам говорять. Ну, я хочу сказати, що минулого року ми провели дуже прекрасний благодійний бал і зібрали майже 60 тисяч гривень теж на підтримку Збройних сил України. Ми провели першу ярмарку смаколиків, ми зібрали 50 тисяч. Тобто ми шукаємо такі, ну, варіанти, де можна не тільки зробити, скажімо, підзарядну станцію, а де можна ще продонатити і допомогти фінансово.
От щодо зарядних станцій, є попит на них такий, що стоять в черзі, просто військові просять: зробіть нам, зробіть нам.
Да. У нас сьогодні стоять в черзі, але якби не дивлячись на те, що багато студентів приймають в цьому участь, її складання має певний процес технологічний, тому якби зразу там, скажімо, за тиждень зробити одну станцію – це нереально.
Угу.
Це такий процес, який потребує зусиль. Тому у нас є сьогодні замовлення, ми працюємо над тим, щоб їх виконати.
А як можна вінничанам долучитись до допомоги від технічного коледжу?
Ну, дивіться, все, що є, ми давали оголошення, ми давали от, і через ваше радіо «Місто над Бугом», і через нашу сторінку в Фейсбуці. Ми зверталися до вінничан, в кого є старі якісь прилади, скажімо, електронні цигарки, які вже не потрібні, да? В кого, можливо, є якісь микрохвильові пічі, якими вже не користуються, звідти можна взяти якісь матеріали.
Угу.
В кого є дроти, наприклад, у нас звичайні дроти, які ми знайдемо, куди їх застосовувати.
Звичайні дроти. Ну, угу.
У нас були такі випадки, що нам присилали оці всі елементи з Полтави, з Києва, з Івано-Франковська. Тобто люди чули, дивилися на Фейсбуці і новою почтою нам пересилали. Сьогодні у нас є спонсори, які якби нам допомагають з цими деталями. І я от дякую Віктору Фурману, наприклад, який привіз нам майже 10 кілометрів дротів для того, щоб хлопці могли їх використовувати коли вони збирають ці потужні станції.
Діти займаються таким волонтерством технічним, так? Техноволонтерство, так ви говорили?
Техноволонтерство, так.
Техноволонтерством займаються після занять, в вільний час від занять.
Після занять це їх якби бажання, і вони закінчують навчання і бігом ідуть в цех, і в цеху, це в лабораторії, вірніше, в цеху все це роблять з задоволенням. І от в кінці року, в минулому році, ми зібрали всіх техноволонтерів, нагородили їх грамотами, подякували їм за таку роботу. І багато у нас подяк від військових частин, які отримали ці підзарядні станції. Тому, якби, ну, я думаю, що це дуже гарна справа.
Світлана Василюк, директорка Вінницького технічного фахового коледжу, у нас в ефірі. Говоримо про студентське волонтерство, взагалі про студентське життя в умовах війни. Закінчується 2023, починається, ми думаємо, сподіваємося, що переможний 2024 рік. Ваші ідеї вже є, як працювати в наступному році, так, як підтримувати оце таке техноволонтерство.
Ми будемо це продовжувати однозначно до закінчення війни, і ми дали собі слово, і викладачі, і студенти, що допоки буде йти війна, ми будемо займатися техноволонтерством, ми будемо донатити, ми будемо збирати кошти, ми будемо проводити благодійні бали, ми будемо ходити в реабілітаційний центр наш.
Виходити в реабілітаційний центр.
Да, ми ходимо в реабілітаційний центр, от у нас була ярмарка, наші діти ходили, там 53 військових сьогодні лікуються, і на День Соборності ми готуємо концерт для цих хлопців, і це дуже приємно, що нас приймають. І я, користуючись нагодою, дякую Світлані Галадюк, головному лікарю, яка нас гостинно приймає завжди. Тобто ми будемо все робити, що від нас залежить, для того, щоб якнайшвидше була перемога, так, як це розуміємо і робимо ми.
До речі, про реабілітаційний центр. Студенти, певно, хочуть поговорити із військовими, так, поспілкуватися із ними.
Так, хочуть поговорити, хочуть дізнатися, хочуть щось таке зробити нестандартне, хочуть якось, ну, обігріти цих хлопців. Розумієте, це дуже, я думаю, що це дуже важливо, і я дякую, це наш департамент волонтерства в нашому студентському самоврядуванні, це їх ідея, що вони якби, ну, не байдужі до всього цього, що відбувається.
Які в них враження після спілкування, про що вони розповідають, діти?
Розповідають, ну, розумієте, бійці і хлопці, вони ж не все розповідають, вони розповідають те, що можна розповідати. Але головний лейтмотив те, що ми переможемо обов'язково, що треба любити свою країну, треба працювати і навчатися так, щоб нам не було соромно За власні дії, за свої власні дії, за свої власні вчинки. І я завжди говорю своїм викладачам і студентам, що ми сьогодні тримаємо стрій тут, у Вінниці, на місці. Це теж наш внесок в перемогу, тому що ми не закрилися, ми навчаємося офлайн, ми продовжуємо виховувати, ми співаємо, ми проводимо вечори, ми навчаємо і виховуємо студентів. І це те, що ми сьогодні можемо зробити, аби наша перемога була найближчою.
Дякую за спілкування, дякую за вашу роботу. Світлана Василюк, директорка Вінницького технічного фахового коледжу, була у нас в ефірі. Говорили про студентське волонтерство, про життя технічного фахового коледжу, яке продовжується, яке триває, яке, я можу сказати, просто б'є ключем. Так, і б'є ключем, і наступного року теж так буде, і з п'ятірки можна підніматися на третє місце по кількості заяв.
Б'є. Да. Дякую.
Дякую вам і нагадую, що інсайт триває, і за кілька хвилин знову зустрінемось в нашій студії.
Дякую.
По буднях на 101,8 FM. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.